Всім привіт підписникам мого каналу, хто дивиться мій канал. Хочу зняти таке коротеньке відео, може, комусь буде корисне відео про комбайн клас Консул. Іде підготовка комбайна до жнив. Підготовка комбайна до жнив. Треба підготувати, подивитися, що треба поміняти, що треба зробити і так далі. Може, буде комусь відео це корисне. Я трохи розкажу, що я роблю зараз по ньому. Ну, 2 роки назад був зроблений комбайном капітальний ремонт. Все мінялося, робилося, і тепер такий обход комбайна, підготовка до жнив. Нема нічого такого, щоб сказати, що страшного щось є, поміняти щось великого, але дещо є. Значить, спершу, що я почав, це я зняв косу. Зняв косу. Зняв косу і от всі міняю сегменти, всі нові. Вже поклав все на болтики з гаєчками, щоб воно все було удобно було знімати. Заказав я такі сегменти. Балвет. Якась фірма тут пише Балвет. Балмет. І заказав такі оці болти з гайками, вони спеціальні тут ідуть. Ось. І це я все поміняв, лишилося п'ятку заклепати, бо п'ятка йде на закльопки там довгі, бо гайки там не підходять, то воно не підходить, щоб гайками зробити п'ятку. Так, коса. Коса і пожатки дуже багато, більше нічого такого. Відсоєдинили ми саму жатку. Відсоєдинили жатку, щоб подивитися там, як воно все, подивитися на підбарабані. Так, тут поміняли оці планки, нові поставили, дерев'яні планки йдуть. Міняв їх 2 роки назад. На 2 роки їх хватило. Могло би ще йти, але я вже як зняв жатку, то поміняв ці три планки дерев'яні. Це все хорошо тут. Ланцюг цей добрий. Це все нормально. Так, зараз з того боку я піду.
Жатка від'єднується дуже легко. Дуже легко жатка від'єднується. Тут є отакі, оці, котрі тримають стопорні такі. Як вони там називаються, не знаю. Це заходить туди. Від'єднав привід масла, який йде на мотовило. Воно ось тут. Це я від'єднав. Від'єднав зі споду два циліндри, з пальців зняв. І ремень приводу наклонної камери. От той ремень там зняв. І все. Підставив, під жатку підставив, щоб вона рівно стояла. Поклав одну опору і просто від'їхав назад. І все, і вона знімається дуже легко. І так же само і ставиться. Під'їжджаєш легосенько, вона тут ще можна поправляти, вона не така тяжка, як кажеться. Поправляти її, і все заходить на місце так, як треба. Так, тут. Що є тут? Оця фірточка, якась тут фірточка така є. Там завісики поламалася, вона болтається. Треба завісики, я купив нові, приварити їх. Тут, от, я тоді робив у 20-му році. То була зима, 20-й рік. Як я робив ремонт комбайна всередині. Поклав цей манжет, такий він тут і стоїть. Все хорошо. Бичі. Бичі. Ще доста нормальні бичі. В нормальному стані. От. Бичі в нормальному стані. Підбарабання теж в хорошому стані. Ні одна проволока ніде не пірвана. Ми тоді міняли всю проволоку. Підбарабання витягували і міняли всю проволоку на підбарабання. Поміняли, і воно все тримає дуже добре. До речі, підбарабання на цьому комбайні, воно знімається через зад. Щоб витягнути підбарабання, це потрібно зняти задню частину комбайна, витягнути скатну дошку, витягнути клавіші всі, іначе теж не зніметься.
І тоді назад витягується під барабані. Наперед воно не йде. Воно тут мішається, все впирає, воно не йде. Наперед ніяк під барабані не йде, тільки назад. Ну, це якщо треба робити, якщо міняти всю проволоку. І так поміняв проволоку, забив максимально, яка там товщина, я вже не пам'ятаю, але максимально товста, яка йде, можна було забити туди. І все. І це воно буде роки і роки. Ще тут та проволока тримати і тримати. Так що, якщо хтось захоче знімати під барабані, то воно знімається через зад. Ось так. Тут, в принципі, тут нічого нема що робити. Цю фірточку завіси поміняти, заварити другий. Тут все нормально. Жатка, все в хорошому стані. Її можна чіпляти назад. Так, далі. Що я далі зробив? Зняв оцей натяжний ролик приводу комбайна. Коли вже запускається комбайн в роботу. Подшипники я сам не купив, бо він гудів. Він гудів. Далі. Що ще треба було зробити? А, на цих рычагах зняв рычаги. Так як я казав, що я їх давно модернізував. От вони тепер у знятому вигляді. Можна навіть подивитися, як вони зроблені. От. От такий був зроблений вал другий. Тут просверлена дирка. Там нарубана різьба нарізана. І оце корпус. Це корпус. Корпус був доварений. Два підшипники 205. Стопорне кольцо тут, стопорне кольцо тут. І отак. І все, воно тримає дуже добре. Чого я зняв? Тому що треба було, 2 роки я проходив, треба було поміняти ці шарнірні підшипники всередині. Раз, два, три, чотири. Чотири шарнірні оці підшипники треба було поміняти. І я їх поміняв, поставив нові. Підшипники теж сьогодні я купив. І це треба вже збирати на місце, ставити. Більше всередині нема що робити. Всередині там все добре. Да. Зібрав я цей варіатор, що я знімав відео, як я його робив, міняв подшипники там на валу.
Склав я варіатор, поставив на місце, все. Запустив комбайн, завів комбайн, вібрації ніякої нема. Дуже добре. Значить, вібрірували ті підшипники, які я догадувався, що вони там вібрірують. Так, далі. Далі по комбайну. Решета. Решета, повний набір решет. 4 решета є. Решетний стан в ідеальному состоянии. В ідеальному состоянии решетний стан. Дуже добре, всі планки працюють. Нічого не поломано. Нічого не поломано, все дуже добре. Там удлинитель решет, подовжувач той теж все в хорошому состоянии. Дуже добре. Так, ось це. Що далі? Що далі я робив і що ще маю робити? Подшипники міняти на січкарні потрібно, бо вони вже теж пускають вібрацію. Так, ножики. Ножики я теж купляв, 2 роки я підходив. Ставив нові ножики. І ось воно виходить, що я їх тепер обернув. 2 роки вони відходили. Отак вони там затупилися. Тепер я оберну їх наоборот. І я думаю, що ще знову на 2 роки вони підуть. Тобто, якщо купляти нові ножі, то це мені їх буде вистачати на 4 роки. Я думав, що вони скоріш будуть виходити, тупитися. Но якщо можна навіть з цієї сторони, то можна навіть ще підгострити. І ще навіть, може, 2 рази за сезон підгострити, то вони ще підуть. То якщо таким путем, то може і років 5. Воно, ці ножики вони підуть. Далі, там всередині все нормально, підшипники на соломотрясах все в доброму стані. Теж вже 2 роки відходили. Оце тут ці рычаги йдуть кріпленням, які тримають. Треба це зашліфувати, закрасити тут, бо комбайн красився, це було на місці. Так, далі. І так далі, вроді би так нема нічого. Що далі по ньому робити? Комбайном дуже довольний, дуже задоволений, як він іде, як він працює. Все вчасно дивитися, все вчасно ремонтувати і міняти. І буде за щастя. Комбайн такий, як треба. Ось.
Це привод наклонної камери, там от ремінь іде. Ремінь зняли, дали туди. І все. Дуже легко знімається. Я думав, що воно має тяжко зняти, а ну, воно все легко знімається. Ось таке коротке відео я хотів зняти по комбайні. Буде якісь то питання, хтось може про що хоче спитати, що питайте, що буду знати, те відповім. А так всім мирних днів, мирного неба над головою, щоб в цьому сезоні ми могли працювати на своїй землі і кормити свої сім'ї. Всім мирного неба, дякую за перегляд. Кому понравилося відео, ставте лайк. Всім пока.